Юні художниці п'ятнадцятирічна Агафія Григорук та сімнадцятирічна Маша Гнатик створюють картини на тубусах. А на виручені кошти від реалізації своїх робіт купують дрони на фронт. Розмальовують тубуси дівчата акриловими фарбами. Процес не швидкий, але дуже творчий та натхненний. Дитяча енергетика буквально вирує в кожному помаху пензля. На створення одного тубусу йде близько п'яти днів. Перший тубус, який намалювали дівчата, подарували Олені та Володимиру Зеленським з портретами президента та першої леді. Детальніше про ініціативу питаємо дівчат наживо. Марія Гнатик та Агафія Григорук з нами на зв'язку. Дівчата, вітаю вас! То як же виникла така ініціатива?
Ініціативою став перший е, дрон, на який Маша збирала у соцмережах, і ми вирішили продовжити цю справу, розмальовуючи тубуси, так, які вони нам передають.
Тож ми військовим тубуси.
Скільки дронів ви вже придбали?
Два дрони вже полетіли нищити ворогів, ще три дрони ми замовили і домальовуємо тубуси. І ще два тубуси ми розмальовуємо зараз і плануємо їх розіграти на аукціоні і отримати за них дрони.
Один тубус і один дрон.
Так, один тубус, за один тубус, один дрон.
Що люди зазвичай пишуть на дронах?
Кожен може написати будь-що, наприклад, «Слава Україні» або
Смерть ворогам
так, наприклад, нас недавно замовили тубус, і на дрон вони написали за маленьких янголяток, які загинули цієї війни, так, через війну.
через війну.
Ну і останнє питання, як вінничани можуть долучитися до вашої ініціативи?
Ви можете замовити для себе тубус, або ж для вашої компанії, організації, а, або ж таки купити самі дрон, а ми для вас розмалюємо тубус. Також ми проводимо розіграші, ось, до яких можна долучитися.
Дякуємо за включення. Я ж додам, намальованими на тубусах художниць вже стали Володимир Зеленський та Олена Зеленська, Тарас Шевченко, Степан Бандера, Борис Джонсон, Валерій Залужний та Ілкін Гаджієв, герой з Вінниці, азербайджанець, який добровільно став на захист України та героїчно загинув. За тубусом з портретом героя до Вінниці має приїхати мати Ілкіна. Юні художниці кажуть, проєкт «Одна мрія на всіх» буде тривати до перемоги України.